Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную е, велосипедну фару від торгової марки Onride. Модель називається Rouse тридцять. По-перше, торгова марка Onride – це український бренд, який виробляє свою продукцію в Китаї. Е, насправді висока якість з е, невисокою приємною ціною. Особливість е, торгової марки Onride в тому, що якщо у вас щось трапляється, ви маєте гарантію. Гарантія на продукцію – це е, ваша безпека. І якщо щось трапляється на протязі одного року з фарою, це, звичайно, в нашому магазині VeloViva міняється. Завдяки тому, що ми постійно працюємо, співпрацюємо з компанією Onride в Україні, і вони завжди лояльно відносяться до своєї продукції. За довгий час праці ми тільки один раз робили обмін продукції торгової марки Onride через брак. Все остальний час все завжди був якісна продукція. Ну і в урахуванні з даної фари модель Rouse тридцять стоїть відзначити наступне. Все стає зрозуміло, коли ви дивитесь на саму фару, на саму етикетку. Вона дуже гарно зроблена. Якщо на подарунок, то це дуже гарний варіант. Інформація на е, самої брошурки є, що це передня фара, максимальна міцність е, тисячу люмінів, е, три години може заряджатися максимально. Е, мінімальна е, міцність фари це вісімдесят люмінів. Е, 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 акумулятор літіонний чотири тисячі вісімсот. Це міцність, це е, тривалість е, напруги, яка вона, е, е, акумулятор в себе має. Е, ю ес бі зарядка, е, потім е, повертається навколо на триста шістдесят е, градусів, не треба ніяких зайвих ключів, м, е, влагозахисна і легка, легка двісті дев'ять грамів. Це те, що перечислюється відносно цієї фари. Звичайно, є інформація з тильної сторони. Джерело світла, два ю ес бі ледовських фари, світовий поток до тисячі люмінів, енергоживлення чотири тисячі вісімсот міліампер ампер часов, заряджається від ю ес бі. Ну, все те, що я вам порахував, ззаді описується більш детальніше. Як воно виглядає? Ну, одразу, не доставая фару, ви одразу можете помітити, як вона працює. Це мається на увазі, от ми тиснемо одразу на гачок і тримаємо на, на е, кнопку. Натиснули, тримаємо, і вона загорілась. Ось вона працює. Потім е, натиснули, потримали, і вона вимикається. Е, ну, як воно всередині виглядає? Фара Rouse тридцять. Е, достаємо з коробці і е, є в наявності тримач. Це е, м'який резиновий тримач на кермо. Тобто труба, на неї е, стає оцей тримач, і потім вже достаємо саму фару. До фари йде е, зарядний такий пристрій ю ес бі, який дозволяє заряджати е, елемент живлення е, самої фари. Е, також є інформація о тому, що торгова марка Onride дякує за покупку велосипедної фари е, своєї компанії. Е, ну, далі ми дивимося, що тут є в наявності в фарі. Е, ось вона легко достається з короб, ну, з кріплення, і ось вона отак виглядає. Вона достатньо важка за урахуванням своєї міцної фари. Позаду є захист від бруду і вологи, де заряджається сама фара. Товстий такий механізм резиновий, заглушка, яка закриває ю ес бі заряд. Тут є дві, два варіанти, які дозволяють заряджати. Мається на увазі один ю ес бі, це ось такий, який дозволяє вставити цей е, е, заряд і потім його примкнути до телефона. І ви будете їхати і підзаряджати свій телефон завдяки тому, що тут є е, е, два варіанти е, входу. Тобто є ю ес бі і тонкий ось такий. Два типи, ось такий тип і ось такий тип розйомів, які внутрі цієї фари, що дозволяє і заряджати саму фару, і заряджати від цієї фари е, телефон, гаджет і все, що потрібно з урахуванням того, що вам потрібна ось така розетка. Е, ну, е, праця цієї фари з урахуванням міцності світла від години до дев'яти. Тобто, е, натиснувши на гачок, і ми вмикаємо максимально яркий е, світ. І одразу на панелі, тут існує панель, яка е, показує, е, як заряджена сама, сам акумулятор, рисочки ось такі.
Вони згодом починають згасати, стихати, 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 і потім залишається одна, і потім вже вимикається. Тобто, коли максимально заряджений акумулятор, показує велику кількість рисочок. І цифра один точка нуль. Якщо ми будемо е, змінювати е, міцність світового потоку, то буде змінюватись і е, показатель, як довго працюватиме сама фара. Зараз дві години. Тиснемо шість годин. Трішечки е, тихо працює шість годин. Потім тиснемо, мігає, а зовсім слабо, дев'ять з половиною годин. Потім мігає теж дев'ять з половиною годин. І потім ми е, вмикаємо до міцного потоку і показує годину. Буде працювати цей е, акумулятор. Е, фара Rouse тридцять, міцна, гарна, мігає, перемігує, світиться різними режимами, е, має дві лед лампочки, тобто вона кріпиться на кермо велосипеда і дозволяє, ось вона так от мігає, мерцає, дуже мені оце подобається, буде відображати ваш велосипед в темряві і довгий час працювати. Коли ви бажаєте виключити, треба натиснути на кнопку і вона потім виключається. Сподобалась фара від торгової марки Onride. Модель називається Rouse тридцять. Приходьте в наш магазин VeloViva на Харківському шосе і замовляйте. Сподобався відеогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!